Міністр науки і освіти Лілію Гриневич, прошу. Включіть, будь ласка, в ложі уряду мікрофон з місця.
Можливо, він не працює. Так, тепер чути, добре. Шановні колеги, я хотіла б скористатися 5 хвилинами, щоб все-таки відповісти на запитання, які тут надходили, і особливо гострі зауваження з трибуни. Перш за все, я скажу абсолютно чітко, що я як міністр освіти і науки абсолютно не задоволена фінансуванням освіти і науки. І повірте, що ми маємо дуже важкі дебати в уряді з приводу фінансування освіти і науки. І намагаємося просуватись вперед. Вельмишановний Антоне Григоровичу, я добре знаю про 16 сотих відсотка. І те, що в промові, це не означає, що я не знаю про 700 мільйонів гривень, які потрібні Національній академії наук, і можу на пам'ять сказати про всі цифри щодо кожної академії. І з величезною повагою ставлюся до багатьох досліджень і того, що робить зараз академія. Натомість треба сказати відверто, що закон про наукову і науково-технічну діяльність потребує ретельної імплементації. Ми заклали там новітні норми залучення, наприклад, зарубіжних вчених. І якщо в ідентифікаційний комітет мають і ввійти, і ввійшли провідні зарубіжні вчені, з ними треба відповідно працювати. Іде відповідний документообіг, узгодження рішень. Але краще ми це зробимо якісно, ніж ми це зробимо тільки для галочки. Тому робота йде, і ми готові за неї звітувати. Щодо першого, другого рівня акредитації. Валерію Андрійовичу, цього року на 10% було збільшене державне замовлення саме для першого, другого рівня акредитації. І саме ми, Міністерство освіти і науки, відвоювало, щоб цього року не спускали ці заклади, не віддавали на обласні бюджети. Чому немає закону про вищу професійну освіту? Тому що не прийнятий закон про освіту. А саме тим законом про освіту і буде створено підґрунтя робити такий закон. Хоча я стою на позиції, що ми маємо будувати цілісну систему професійної освіти, а не фрагментувати її на два закони. Але пропозиція є, ми готові її виконувати, але ж прийміть спочатку закон про освіту. Так само умови прийому, окремі умови прийому для закладів першого, другого рівня акредитації – це благо. Ми вам зробили зручніші терміни подання документів, так, щоб ви могли отримати достатньо абітурієнтів, щоб ви могли мати власні приймальні комісії, навіть якщо ви в структурі університетів. Тобто в зовсім інший спосіб трактується те, ніж воно відповідає дійсності.
Я хотіла б сказати про позашкільну освіту, тому що це є окрема проблема, яка подібна й до професійно-технічної. До речі, позашкільна освіта, на жаль, всупереч закону про позашкільну освіту, ніколи не фінансувалася з субвенції. Ніколи. І я мушу вам сказати гірку, але правду. Тепер під час фінансової децентралізації, коли частина податків, які надходили до державного бюджету, а тепер вони йдуть на місця. І зараз, наприклад, порівняно з 2015 роком, органи місцевого самоврядування отримали на 36 мільярдів гривень більше, то це означає, що тим більше позашкільна освіта буде покладена на місцевий рівень. І що нам зараз треба зробити всім загалом освітян? Це заставити місцевих депутатів, щоб вони правильно витрачали ці додаткові надходження. Тому що не може бути такого, коли в нас в Одеській області, де найбільші заборгованості, цілком правильно, як пан Головінов це сказав, драматичні заборгованості по зарплаті були в професійно-технічній освіті, не тому, що не було грошей. На казначейському рахунку є гроші, а людям не платять заробітну плату. І зараз це буде предметом розгляду прокуратури. Олексію Михайловичу, я хочу вам доповісти, що Міністерство освіти вже енний раз узгоджувало постанову про державну цільову підтримку цих категорій на впровадження закону на підтримку дітей з окупованих територій, переселенців, так, які мають мати оплачені проживання в гуртожитку. Нарешті ми досягли вже порозуміння з Міністерством фінансів, і вона готова до внесення і найближчим часом буде проголосована на Кабміні. Сергій Вікторович Храпатий, ну я мушу це сказати, тому що до мене спеціально звернулися з трибуни. По-перше, Сергію Вікторовичу, я вважаю, що ви передчасно оголосили себе головою Нацагентства, тому що відповідно до закону лише Кабінет міністрів України може вас призначити головою Нацагентства. Більше того, я хочу зауважити, чому ми зволікаємо з цим рішенням. Та тому, що до нас надійшло десятки звернень від народних депутатів, громадських організацій з протестом проти цієї кандидатури на голову Нацагентства. І ще одне.
Будь ласка, та, хвилину, будь ласка.
Відкрите судове впровадження щодо процедури обрання голови Нацагентства. В таких умовах Кабмін не може поки що винести це питання на голосування. І нарешті профтехосвіта. Шановні колеги, ми відчуваємо великий борг перед вами. І це є в пристальному фокусі уваги Міністерства освіти і науки. Перше питання – збільшення стипендії. Ми пропонуємо збільшити щонайменше на 30%. І це буде предметом постанови Кабінету міністрів. Я відповідаю на ваші запитання. Друге питання – підручники для профтехосвіти. В частині загальної середньої освіти ми вам можемо надавати підручники. І якщо у вас є зараз потреба виникла, дайте нам ці конкретні Дані ми з нашого фонду вам дамо. Натомість видавати книжки для профтехосвіти, я вважаю, вже настав час. І
Будь ласка, ще хвилину, прошу завершити, пані.
підручники, кошти. Дякую за увагу. Решту в порядку обміну думками під час поточної роботи. Дякую.
Дякую дуже вам, пані міністр. І я запрошую.